Всім доброго дня, слава Україні! Покажу вам всі машинки, які в нас є під розборку. Оце Volvo 2002 рік на механіці, Євро 3. Ото Volvo 2008 рік на автоматі. Мега. Машина на мега ходу. Оце маємо Volvo 98 рік. Ще одне Volvo маємо 2000 рік. Потім маємо ще таке Volvo 2007 рік на механіці, 460, якщо добре пам'ятаю. Це з нього кабіна, то синя кабіна з цього Volvo, це 480 на автоматі. Маємо ще такий маніпулятор на продажу, могли б продати, якщо комусь потрібно сама установка. Ще таке Volvo, точніше Magnum. Magnum 2008 рік, 460 на автоматі. Це Magnum на автоматі 2003 рік, Євро 3, двигун Volvo. Це 460 на механіці. Це 2002 рік, 430, якщо добре пам'ятаю. Це залишилася рама і ще багато запчастин Renault Magnum, точніше Premium. Преміум 2010 рік. Ще один Magnum 460 і ще один Magnum 460. На механіці з ретардою. Є баки, якщо потрібно, на цьому і на цьому. Це Iveco Cursor 2001 рік. Двигун є, якщо потрібно. От тут залишилася рама, бо кабіну віддали хлопцям на ЗСУ. Так, ще два Страліса такі, 2007 рік. Один на автоматі, один на механіці. Ще один Курсор 2001 рік. Страліс 2013 рік на автоматі. 430, 2001 рік, 95-й DAF. Так, 105-й DAF, 410-й, потім Аксор 2001 рік на механіці. 460 на механіці. 2007 рік ще один 460 теж на механіці. Цей без ретарди. Той попередній з ретардою. Є баки, якщо потрібно. Так, ще є у нас багато сканій. Це Scania 2006 рік, коробка 4х4. Є гідравліка, якщо потрібно, можемо продати гідравліку також. Бак мега на ній, ну машина звичайна, не мега. Тут залишилася рама і ще багато запчастин. То 2001 рік ПДЕшна. Це 2007 рік HPI. Це 2004 рік HPI. 2008 рік HPI. Ще одна 2008 рік HPI. То була на механіці без ретарду, то на механіці з ретардою.
Це 2001 рік, PDE-шна. Це 2007 рік, HPI 420, коробка OptiCruise без ретарди. Ще одна Scania, 2007 рік. Механіка без ретарди. І ще одна 2001 рік. І також є багато різних кабін. Якщо потрібно, відрізаємо частину з кабіни з Volvo, з Scania, з Renault. Тож, якщо потрібно, щось, звертайтеся.